Друзі, всіх вітаю! Мене звати Саша Марченко, я C E O та арт-директор дизайн-студії Hyperactive, а також викладач школи Hyperactive Education. Зовсім нещодавно ми закінчили курс з дизайнерами по портфоліо, це був практичний курс, і сьогодні я вирішила зібрати наших студентів, попитати, як це було для них, яких результатів вони встигли досягти за цей час. Тому сьогодні буду вам це показувати. Також додивіться це відео до кінця, бо в кінці у вас буде можливість потрапити до нас на безкоштовну діагностику вашого портфоліо, а також я покажу роботи, котрі зробили наші студенти під час цього курсу. Тож залишайтеся з нами і приємного перегляду. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на цьому інтерв'ю з нашими випускниками. Сьогодні у мене в гостях наша випускниця курсу Make It Visible Валерія Ткаченко. Валерія, привіт! Розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, про себе, про свій досвід в дизайні, хто ти, чим займаєшся?
Привіт. Привітик. Я Лера. Почала дизайнити я насправді з графічного дизайну, але моя душа вже ближче до ю екс ю ай прилягає і зараз активно розвиваюся в цій сфері. І у мене була дуже велика проблема, що я довго затягувала робити своє портфоліо. А я розумію, як для дизайнера воно важливе, бо це твоє обличчя, це твій паспорт, і багато хто зустрічає саме з портфоліо. Ось, і цей курс став для мене дуже великим поштовхом, щоб а, нарешті просунутися, тому що я хочу змінювати робоче місце, і це прям такий е, великий стрибок, як оцей стрибок в «Зоряних війнах», великий корабель <laughs> стрибає швидко, так і для мене це було таким чином. Але загалом ще в дизайні я е, більше ніж три плюс рочки, ось.
Ого.
Але це плюс графічний дизайн, тобто інтерфейс і дизайн.
Мгм.
Ось.
А скільки ти в інтерфейсах була?
В інтерфейсах я вже два роки десь, так.
Круто, ну доволі багато. А можеш розказати трошечки на словах, як виглядало твоє портфоліо до курсу?
Грустно. <laughs> Виглядало грустно, насправді. У мене були здебільшого роботи по графічному дизайну, тобто це не відповідало моєму теперішньому рівню, моїм теперішнім проєктам, які я робила на поточному місці роботі. І мені треба було зробити портфоліо, портфоліо з м, робіт, які саме інтерфейсні, мобілка, веб, і також показати е, класний ю ай і ю екс. Ось. Тобто, да, здебільшого це були роботи з графічного дизайну, наприклад, там брендбуки, лого, але я вже хочу відходити від цього, тому це було нерелевантно.
Угу. І давай ще раз виділимо, тобто, як, яка твоя основна була мета, коли ти а, йшла, йшла на цей курс?
Основна мета — це повністю побудувати портфоліо, ну, виходить майже з нуля. Тобто у мене був е, один цілий кейс, який я хотіла переробити, і ще е, один маленький. Тобто це побудувати портфоліо з нуля е, по U X U I. Сучасне, класне, яке прям е, ти дивишся на нього і такий думаєш: я хочу цю дизайнерку в команду.
Да, сто відсотків. І я тепер, е, якби розуміючи твоє нове портфоліо, <laughs> також захоплююся і прогресом, і загалом, ну, типу, то цей стрибок, котрий ти зробила. Е, дякую дуже. У мене також є деякі питання по твоєму досвіду саме проходження курсів. Е, що тобі було найбільш цінним в процесі проходження?
Найбільш цінним для мене було, була підтримка насправді, е, тому що дуже багато дизайнерів, які працюють на дистанцій, на дистанційці, вони чувствують, відчувають ізольованість.
Мгм.
І коли у нас були живі розбори, майстермайнди, е, ми включали камери, ми розмовляли, ми розбирали роботи, ти також дивився на роботи інших учасниць, і це тебе також мотивувало рухатися далі, тому що ти бачиш роботи інших і такий: вау, я теж собі такі хочу. Ось. І оця підтримка з твоїм арт-дирекшеном, з твоєї команди і також е, інших учасників була прям дуже цінна. Ось. І також ще для мене було цінно це те, що інформація, яку давали на курсі, тобто коли у нас були лекції, це була не вода, тому що в багатьох курсах, які я проходила, там загалом була така, ну, інформація з інтернету, яку ти сам міг, в принципі, почитати.
Мгм.
А тут були саме інформація, яка з внутрішньої кухні агенції, яка вже пройшла шлях, яка вже чогось досягла і досягла класних результатів.
Мгм.
Тому саме ця інформація була прям як ковток свіжого повітря.
Клас, дякую дуже. Глядачам я додам, що ем, це до того, що ми не просто дизайн-школа, у нас є дизайн-студія, і все, чому ми навчаємо на курсі, ми якраз беремо з наших процесних документів, що у нас класно виходить, і ділимося е, цим зі студентами. Клас, Лер, дякую тобі дуже. Е, супер. І ще тоді таке питання. Е, коли ти от працювала над портфоліо, апдейтила його, що ти бачила, що є найбільшим блокером, да, що, ем, який був твій найбільший виклик при створенні портфоліо?
А для мене це був час, насправді, тому що поєднувати це з роботою було трохи важко. А, портфоліо вимагає дійсно багато часу, але коли у тебе є класний фреймворк роботи, який ти якраз таки дала нам на курсі, воно пішло набагато легше, тому що коли я намагалася сама портфоліо робити, у мене не виходило його робити так, е, насправді швидко. Мені здається, що я портфоліо зробила все одно швидше, ніж я б робила його сама, тобто завдяки курсу, справді. От. Також е, перешкодою було таким челенджем надивленість, тому що я відчуваю, у мене рівень такий, що мені треба ще надивленість цю тренувати. І теж завдяки вправам на курсі я розібралася вже, що треба робити, щоб цю надивленість тренувати, як її треба тренувати. Ось, і це теж допомогло створити оце унікальне сучасне портфоліо.
Клас, дякую дуже. Взагалі, е, доволі цікаво, що є найбільш цінним, да? Чи це, ем, чи це розбори, чи це динаміка групи, а, чи якісь до-, додаткові матеріали, що саме вплинули, да? У тебе є блокер, е, оцей часу, і що саме тоді впливає на те, щоб, е, подолати його і швидше зробити портфоліо, е, ніж, е, як ти кажеш, сама б ти робила.
Угу.
Це все разом, да?
Все разом, да. Але особисто, напевно, від себе я додам, що мені здається, я в якомусь відсотку трошки самосаботувала створення портфоліо, тому що це треба виходити з своєї зони комфорту, це треба м- виділяти час, навіть коли ти не хочеш це робити, але ти знаєш, що це потрібно робити.
Мгм.
Ось. Але от підтримка на курсі це нівелювала.
Мгм.
Дійсно, тому що коли ти постиш, твої учасники це лайкають, дають тобі фідбек, ти такий: оу, я старався не зря.
Клас. Ну так, у нас ще так побудовано, що виходить, всі один одного підтримують, типу, і ще на цьому ком'юніті всі один одного піарять.
Так.
А, і, до речі, розбори. Я дійсно вважаю формат розборів одним із, е, самих, е, цінних взагалі форматів на ринку, а, в плані котрий дають, дає тобі великий, е, буст, е, ну, в будь-якому питанні, це не обов'язково може бути портфоліо в будь-яких питаннях. А, і ти ще бачиш, як розбирають, а, когось з інших дизайнерів, з іншим бекграундом, а, з, м, по його портфоліо. Я впевнена, що це супер корисно. А можеш також, будь ласка, додати, як саме допомогли тобі, е, фідбеки куратора, мій фідбек, е, як він повпливав на, е, портфоліо, н-, на його створення і так далі?
Е, Фідбек дуже сильно повпливав, е, тому що м, коли ти отримаєш фідбек від е, дизайнера, який має досвід більше, ніж твій, має більшу надивленість, е, більш розширені скіли, е, він одразу бачить, де можна поліпшити якийсь елемент, момент, і ти такий, ти б сам не додумався б до цього насправді. Або у тебе, наприклад, замилилося око при створенні презентації. І оцей ем, взгляд зі сторони, він дуже сильно допомагає поліпшити цей момент і поліпшити швидко. Тобто ти такий, тобі дають фідбек, і ти одразу це фіксиш. Ось, тобто improvement йде дуже швидко виходить. Ось.
Клас, дякую дуже. А, і ще хочу запитати, як зараз, після закінчення курсу, ти себе відчуваєш е, як дизайнер? Як е, змінилося твоє бачення себе як дизайнера після курсу?
І я б сказала, взагалі, проходження курсу був для мене дійсно челенджем, і я відчуваю себе з позитивної сторони краще, тому що більше впевненості з'явилося, що мені вже не так страшно подаватися на вакансії, там, де навіть просять більше досвіду, ніж у мене.
Мгм.
Я така думаю, та у мене класне портфоліо, можна податися. Ось.
Клас.
І, і також додалося впевненості в самій собі, що так, ти можеш це зробити, ти можеш е, працювати в такому темпі, в такому форматі, і це драйвить рухатися далі.
Мгм. Круто, дякую тобі дуже. А кому ти б могла порекомендувати цей курс, розуміючи наповнення, типу, що ти проходиш під час цього?
Угу. Я б сказала людям, які сумніваються, дизайнерам, які сумніваються в своїх скілах, в тому, що вони взагалі зможуть побудувати своє портфоліо, тим, які відчувають себе трошки самозван... самозванками, самозванцями. Ось. Ем, у всіх нас, напевно, таке є трошки, але саме коли ти робиш дію, ти розумієш, що ти можеш. Тобто ти це на практиці перевіряєш. Ось. І порадила би також, насправді, навіть тим, хто впевнено себе відчуває у побудові портфоліо, тому що ти завжди для себе можеш знайти щось нове, що ти навіть не очікував.
Мгм. Круто. А що б собі ти тоді порадила перед стартом курсу, знаєш,
Перед стартом.
знаю, знаючи весь цей шлях, <laughs> котрий ти пройдеш?
М.
Були моменти, коли я хотіла здатися насправді, що, типу, все, я вже не можу, <laughs> давай зупинимось, Лера.
Мгм.
Але все одно я така: ні, продовжуємо, ми йдемо далі. І я б собі порадила, ну, дуже проста порада, реально не здаватися.
Мгм.
Буває дуже складно, але складнощі – це окей, це просто життя. От. І коли ти знаєш свою ціль,
Мгм.
іди до неї.
Круто. Я взагалі хочу додати, е, дуже дякую, що ти це підмітила, що хочеться здатися. І ми це також розуміли, оскільки, типу, цей продукт реально складний, тому що ти сам вкладаєш дуже багато роботи в це. Але при тому на цьому курсі у нас феноменальна доходимість ста із ста, типу, хто починав, хто закінчив, всі дійшли, тому що у мене також була задача довести, да, щоб не злилися на половині курсу студенти навчання.
М.
І тому я думала, окей, у нас насправді так побудовано, можливо, ти бачила, що в деякий момент хтось там не доздавав прогрес, і я тоді така, окей, давайте збиратися, щоб вирішувати, як найменшою дією вам зараз досягти найбільшого результату. Щоб таким чином отримати мотивацію, це дійсно важливо, це дійсно, коли береш на себе таке зобов'язання, що окей, я там пройду цей курс довжиною там в декілька місяців, і тобі потрібно постійно працювати над поліпшенням портфоліо, а не тільки дивитися лекції, це дійсно складно, але <laughs> у нас є фреймворки, як це працювати, успішно доходити до курсу. Дуже дякую тобі, Лєра, що пройшла цей шлях з нами на курсі. Я дуже рада тим роботам, портфоліо, котрі ти маєш, котрі ти отримала. Дякую тобі за таке інтерв'ю. А, і до зустрічі на нових продуктів. Всіх запрошую до нас на цей курс. А, і зараз покажемо, як виглядає портфоліо Лєри.
Я хотіла підмітити цей момент, дійсно, що коли у мене було дуже мало прогресу, я там не встигала зробити чи ще щось, а все одно ти казала, давай підемо на мастермайнд і подумаємо, що ти можеш зробити. І це був дуже класний а, спосіб теж мотивації в якійсь мірі, тому що ти думаєш, да я нічого не зробила, що я буду показувати, ні, краще пропущу взагалі мастермайнд. Але все одно я встигала там зробити от базовий прям мінімум, і я думала, ну, краще показати хоч щось, аніж нічого. І це хоч щось виявлялося, ми потім розвивали до класного рівня, що я потім з цього маленького змогла зробити велике. Тобто, дійсно, краще показати щось, аніж нічого.
В цілому, навіть якщо б нічого не зробила, <laughs> ми б придумали разом, як типу зробити маленьку дію, щоб вона дала максимальний профіт.
Так.
Це дуже круто. Дякую дуже, що поділилася. Клас.
І от про маленьку дію ще додам. А, Коли у нас був план, що зробити, ти прям про мікро, по мікрокрокам розбивала, що нам треба робити. І ці мікрокроки, вони насправді збивали градус тривоги.
Mm.
Е, Бо коли у тебе там портфоліо, ти такий: о Боже, портфоліо, це ж така велика бульбашка, яку треба зробити, вже мозку дуже страшно за це братися. А коли у тебе от прям прописано по мікрокрокам, що треба робити, ти не так сильно боїшся вже і починаєш крок за кроком це робити. Це працює.
Клас. Що все декомпозовано. Ну да, дійсно, тобто виходить, після кожного заняття ми виходили з якимось екшн-планом, що тобі потрібно робити, і при тому не з великою задачею зробити презентацію, а розбиту на підзадачі. Там спочатку мудбордик і так далі. Да, круто, клас.
Угу.
<laughs> Так, так радісно це чути, що це допомагає. Насправді страшно іноді підступитися до якоїсь великої задачі, а коли ти ще збираєшся колективно, дивишся, дивишся на портфоліо, на ситуацію, то е, і дивишся, що і у інших відбувається, розумієш, як то відбувається, то е, сильно легше м, сприймати задачу, вона не виглядає такою страшною, ну і звісно, що її можна розбити на підзадачки. Клас, дякую.
Так і є.
Дякую дуже Лері за таке класне інтерв'ю. Також швидко покажу роботи а, портфоліо Лери до, портфоліо Лери після, як зараз це все упаковано. На Behance також поки що не так багато робіт, можна подивити, побачити вже різницю, але роботи Лера ще буде доопубліковувати. Покажу вам також трошки робіт, котрі ми створили за цей час. А, тому, якщо ви впізнаєте себе в цих до, приходьте до нас, ми знаємо, як з цим допомогти. І також швиденько покажу Dribbble шоти, сформовані за цей час. Насправді їх сильно більше, це я повибирала деякі шоти, щоб показати вам. Але, да, в цілому ви можете ще перейти на Dribbble, на Behance аккаунтів наших студентів або наші студентські аккаунти і подивитися більше, ще більше таких робіт. Друзі, якщо вам подобаються результати наших студентів, якщо ви нарешті хочете сформувати своє портфоліо, щоб впевненіше себе почувати і подаватися на вакансії, приходьте до нас на розбір вашого портфоліо, тому що на цей курс можна потрапити тільки через розбори ваших робіт. Це абсолютно безкоштовно, це ні до чого вас не зобов'язує, але ми зможемо подивитися, сказати вам, що вам можна покращити в портфоліо, і таким чином зможемо зрозуміти для себе, чи можемо ми вам допомогти. Тому що доволі часто ми просто, до, до прикладу, якщо ми бачимо багато якихось критичних ю ай, ю екс проблем, ми не можемо взяти людину до себе на курс, а спочатку відправимо посилити вашу базу, а вже потім з радістю допоможемо на цьому курсі. Тож, десь поруч з цим відео є Посилання на те, щоб заповнити або анкету, або одразу податися, надіслати нам своє портфоліо, і ми його розберемо. Тож, не зволікайте, у нас завжди лімітовані ці місця на діагностику, тому що його проводить команда саме дизайнерів студії, тому чекаємо саме ваше портфоліо і будемо раді бачити вас у нас на курсі.